Вітаю вас! Сьогодні дивимося питання, що очікувати в стосунках. Але напервих давайте подивимося, що він там думає собі. Про кого він думає, про що він думає. Тому давайте настроїмося на дане питання і подивимося, що він там думає собі. Щось він думає про якийсь переїзд, може хоче десь подорожувати. Та й навіть, може, із одного місця в друге переїхати, і то вже буде переїзд рахуватися. Так що ця людина дуже якась така харизматична, сильно впевнена, може маніпулювати, знає, чого хоче, тому він дуже впевнено себе відчуває. Може казати, що вам робити в житті, може маніпулятивно підходити до стосунків, але він бачить вас як принцесу, гарну, шикарну, розмальовує в своїх образах дуже гарну дівчинку. Ось дивіться, яка мила, гарненька. І в основному про вас думає. Але що думає? Подивіться, що він думає. Ой-ой-ой, закоханість. Не передумає і думає весь час про кохання з вами і взаємне. Дуже шикарні карти вийшли сьогодні. Що він тільки не думає? Думає і про вас, і плани з вами. Тому що очікувати в стосунках? Що ж такі перспективи дуже добрі, щось прям запалився в думках. Тому давайте подивимося, що очікувати в стосунках. О, а тут прям бурлять емоції, зашкалюють. Такий імпульс буде сильний, що прям огонь-огонь. Так що буде взаємність, кохання. Тому дякую за підписку, дякую всім, хто переглянув, дякую за лайк і всіх благ вам. До нових зустрічей!